Планета кіно це щось. Подіум. Це не просто журнал. Це світова ікона. Звивиста стежка, що знову звела нас усіх разом. Вітаю! Ого! гляньте, кого занесло з розпродажу. Даруйте. Хто це? Ти її знаєш? І я знаю. Я Інді Сакс. Андреа. Вона була черговою Емілі. Ким була? У мене зараз галюцинації. Салют, Емілі. Ти теж її знаєш? Ми разом працювали на тебе, Мірандо. Серйозно? Не пригадую. чого бажаєте почати? Тепер я редакторка подіуму. Ущіпніть мене хтось. Так, ми всі дуже раді. Ти змінилася, знаєш? Стала така впевнена в собі. Та форма брів така жахлива.